Щиро вдячний, що ви сьогодні тут, на цьому місці, в центрі Рівного. Тільки що, 20 хвилин тому, було об'явлено по всій Україні загальнонаціональний страйк. Я знаю, що тут є вчителі, тут є лікарі, тут є робітники, тут є студенти. Але це ще не все. Це тільки початок. Бандитська влада сьогодні продовжує проливати кров українських патріотів в Києві. Ви знаєте за тих 6 хлопців, які загинули там в Києві. Але вони не хочуть зупинитися перед цими смертями. Вони хочуть ще смертей. Тільки що є інформація, що сьогодні Рівненський грифон, тому що їм вже не вистачає там людей, хочуть перекинути на Київ. Я звертаюся до представників ще раз міліції. Якщо ви є громадянами України, в першу чергу, якщо ви є українцями, зніміть з себе оці погони, не позорте себе, не бійтеся. Українській національній державі потрібні будуть і правоохоронці, потрібні будуть військові. Більше того, в Народному домі я вчора закликав про створення першої Волинської сотні. Я закликаю молодих хлопців. Я буду разом з вами в Києві. Будь ласка, записуйтеся в першу Волинську сотню. На її основі буде створений підрозділ Національної гвардії, ту, яку знищив колись Кравчук, тому що він боявся офіцерів-патріотів України. Сьогодні ми не можемо просто танцювати, так як робилося це раніше. Сьогодні ми маємо діяти. Вчора, прийшовши до управління внутрішніх справ, ми показали, що ми є сила. Не оці перелякані міліціонери, підполковники, полковники, їх сьогодні немає навіть. Залишилося кілька підполковників і полковників. Я хотів глянути в очі цьому наркоділеру з Харкова, якого прислали до них сюди паханом міліції. Його немає. Я хотів сьогодні зараз вести вас сюди до Берташа, але й Берташа сьогодні немає. Нагородили орденом, п'ють, напевне, правда? Пора пити. Лється кров, вони сьогодні горілку п'ють. Є ще одне. Я закликаю представників партії регіонів. Не будьте злочинцями, не будьте в злочинній партії. Прийде час, коли вам прийдеться відповідати за ту кров, пролиту вашою партією. Ви сьогодні є партією влади. Ще одне. Збігнєв Бжезинський колись сказав, з владою можна говорити.